Вчені назвали три причини, через які Куяльницький лиман не можна наповнювати морською водою. Перша з них – таким чином лиман не наповниться. Це доводить науковий експеримент, який проводив кандидат геолого-мінералогічних наук Борис Капочкін.
В лиман не поступило ни капли воды. Но мы видим, что уровень лимана поднялся.
Він показує, що живлення лиману відбувається за рахунок підземних вод та опадів, а ще завдяки річці Великий Куяльник. Але доступ прісної води до лиману перекрито через будівництво дамб та видобуток піску. По-друге, Куяльницький лиман – екосистема зі своїми унікальними властивостями. Усі експертизи, які нібито свідчать про нешкідливість цього експерименту, не відповідають на головне питання – що стане з грязями та рапою Куяльницького лиману, коли той наповнять морською водою. Натомість вчені попереджають, почнеться гіпсування грязі і ресурс буде втрачено. І по-третє, вода, яка потрапить у лиман з моря, не дасть ґрунтовим водам повернутись у лиман, що призведе до повеней. Ситуація не вивчена всебічно, б'ють на сполох одеські вчені. Не вивчені причини проблеми, та й сама проблема надумана. Адже лиман має здатність самовідновлюватись, свідчать багаторічні дослідження одеських вчених-геологів. Натомість засувки на трубі будуть відкриті вже зовсім скоро, і вода самопливом потече у лиман. Проект на мільйони гривень, який нічого не дасть, окрім нових екологічних проблем. За планами ініціаторів, труба запрацює вже наприкінці цього року. Тим часом реалізацію наступних етапів, серед яких і розчищення русла річки Великий Куяльник, навіть на папері ще не розроблено. Через відсутність фінансування чи глобального мислення чиновників. Але у підсумку Україна ризикує втратити цінний ресурс.